Чернівецька громада вчергове отримала гуманітарну допомогу від німецького міста-побратима Дюссельдорфа. Сьогодні про це під час публічного звіту повідомив директор департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Сергій Бостан.
Ділянки під потенційними волонтерами бізнесу під інвестор Володимир Коваль Сергія, є підприємство ТВ. І я думаю, що те, що планували орієнтуватись, тому що, ну, відверто не всі були готові до таких згодом, дещо пізніше.
Німецькі партнери передали до Чернівців навчальне обладнання та комунальну техніку, зокрема шкільні стільці, столи, смарт-дошку, а також автомобіль для Чернівціводоканал. Наразі транспортний засіб вже передали підприємству. Це вже не перша комунальна техніка, яку подарувало чернівцям місто-побратим. Раніше муніципалітет передав 6 транспортних засобів для комунальних підприємств «Чернівціводоканал», «Теплокомуненерго» та «Містосервіс».
Наступне: в рамках проекту покращення цивільного захисту в муніципальному партнерстві з Україною були підтримані наші заявки нашими містами-побратимами в Німеччині. Це Мангайм і Дюссельдорф, спільно з урядом Німеччини GIZ. Теж писали наприкінці року. Ми отримали 74 штуки систем або комбінованих приладів, як вони правильно називаються, для опалення, приготування їжі на дровах і твердому паливі, а також для безпосередньо закладів освіти три комбінованих ігрових майданчики, шкільних меблів і облаштування трьох класів на 25 учнів та 75 планшетів.